Найстарший в Україні музичний фестиваль класичної музики імені Анатолія Кос-Анатольського розпочався третього грудня. Урочисто відкрили його організатори, міська, районна влада та поважні гості.
Я гордий тим, що двадцять четвертий фестиваль вже можу відкрити я. Я вітаю всіх учасників. Ми дуже раді зустріти гостей фестивалю. Ми вас чекали, ми вас хочемо чути, ми раді вас бачити.
Від управління культури обласної державної адміністрації хотів би привітати вас з цим святом. Ви знаєте, головне в цьому світі – це стабільність, головне в цьому світі – це традиції. І коли ми вже з вами тут е, маємо, є на відкритті двадцять четвертого фестивалю, це говорить про те, що ми вміємо берегти традиції і є розуміння того, що людина, яка цю традицію заклала, це була людина з великої літери.
Прийміть вітання від голови районної державної адміністрації Михайла Негача з нагоди відкриття двадцять четвертого музичного фестивалю імені Анатолія Кос-Анатольського. Бажаю вам чотири дні приходити в Народний дім, насолоджуватися творами академічної музики, приводьте з собою своїх дітей, своїх рідних.
Національна всеукраїнська музична спілка і Національна спілка композиторів України дуже шанують цей фестиваль. Вони просили мене передати найкраще побажання всім, хто приймає участь в цьому фестивалі, гостей, які приїхали на фестиваль, дружину нашого видатного українського композитора, гордості нашої української, це композитора Анатолія Кос-Анатольського. Я хочу тільки сказати, що це був композитор видатний і як людина, і як політичний діяч, і як композитор. І те, що проходить двадцять четвертий фестиваль, це є велика заслуга вашого прекрасного міста.
Я дуже рада нашій черговій зустрічі. Я завжди приїжджаю сюди, як на перше побачення, тому що тут висить великий портрет Анатолія Йосиповича, і він дуже пильно вдивляється в зал. Він бачить всіх, він чує всіх. Він радий, вас, що ви прийшли на зустріч з ним.
Першим фестивальним заходом у Народному домі став концерт з нагоди сімдесятип'ятиліття професора Георгія Павлія. Участь у ньому взяли камерний оркестр Львівської національної музичної академії імені Лисенка та студенти театрального факультету Львівського національного університету імені Івана Франка.
Другий день фестивалю був приурочений творчості відомого польського композитора Фредеріка Шопена. Тому всі заходи цього дня проходили за сприяння Генерального консульства Республіки Польща у Львові. Спочатку у Музеї історії міста відбувся концерт камерної музики Шопена за участю музикантів, лауреатів міжнародних конкурсів. Потім професор Ягеллонського університету з Кракова Малгожата Возна-Станкевич виступила на тему «Жуковський як пропагандист музики Шопена в Галичині». А вже увечері відбувся концерт фортепіанної та вокальної музики за участю польських піаністів та солістки Магдалени Шпитак. Неділя розпочалась музичною вітальнею на пошану вісімдесятиліття доктора мистецтвознавства професора Стефанії Павлишин за участю шанованих гостей струнного ансамблю «Кватрокорди» Івано-Франківської обласної філармонії та вокального квартету Коломийської дитячої музичної школи номер два. Продовжив це авторський концерт народної артистки України, лауреата Шевченківської премії Лесі Дичко за участю Галицького академічного камерного хору.
Господу помолимся. За мир з висот і спасіння душ наших, Господу помолимся.
Останній фестивальний день відкрив концерт вокальної музики за участю студентів класу народного артиста України професора Ігоря Кушплера. А фінальним акордом на двадцять четвертому музичному фестивалі став концерт української камерної музики за участю оркестру Хмельницької філармонії та лауреатів міжнародних конкурсів.